У 2009-му Тетянка М'ялик, потрапивши під трактор, отримала численні травми. За 3 роки їй зробили майже три десятка операцій і подальше лікування, яке слід було продовжувати за кордоном, батьки дитини оплатити не могли. Родина попросила допомоги у президента. Віктор Янукович взяв Таню з собою в літак, коли летів на Кубу. Тамтешні лікарі безкоштовно дівчинку пролікували і замінили їй протез ноги. А місяць тому Тетянка отримала ще один подарунок від президента – ноутбук. Тоді ж передала гаранту новий лист з проханням подарувати їй сукню Снігуроньки та скутер. Попросила і отримала.
Я також був маленьким, пам'ятаю, яке було велике щастя, коли дарували подарунки. Але на її обличчі я бачив <clears throat> щасливі очі від подарунків. Вона просто не могла нічого сказати, бо її мрія сьогодні збулася.
Від радості у Тетянки навіть мову відняло. Крім безпосередньо сукні, до костюму ще входять корона та білосніжна шубка. Для дівчинки Снігуронька – улюблений персонаж.
З ним Снігуронька сидить, мчать удвох по снігах у сріблястих кожушках. Снігом вкриті вербовою, снігом укриті хати. Як тепер Діду Морозу школу нашу знайти?
Окрім костюму Снігурки, сім'я М'яликів отримала ще один подарунок, про який Тетяна просила у листі. Віднині дівчинку до школи тато возитиме не коником, як раніше, а новеньким скутером, який подарував голова обласної адміністрації Василь Берташ. Отримавши подарунки, щаслива Снігуронька передає президенту ще одного листа. Цього разу з подякою.
Каже, вже більше я нічого не бажаю, мама, як кінчу школу, то може буду тоді вже щось бажати. Ну, хоче вчитись далі дівчинка, мріє стати лікарем.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».